Що мені?
Категорію пройти, категорію, і до м'якого знака пройти категорію.
Яка ка- нема ніякої, не треба ніякої категорії.
А чого ж вони до мене придираються, що я на поворотах не стою, що я на знаках не стою, що я не стою на перевулку движень не, не став. І гаїшники придираються до мене. Чого?
І що, права забрали?
Забрали велосипед, забрали, а ті не грошей, ні велосипеда не побачив нічого. Забрали, побрали ще. Ма- Вище, вище, вище вишеньку. Дали отраз од'їхати, і вона наупила.
І що ж тепер?
І в больниці лежав у Українці, лежав у, при- у- і, і лежав у хірургічній больниці на Українці, лежав вверху.
Так подай на суд на них. Ти?
Да, через їх же.
Так подай на них на суд. Адвоката візьми.
А вони а тепер зараз каже, це каже, що ти каже, тут подасиш, ти каже, це ще заплатиш ще геть. А де мене гроші платити за суд? Вона за суд нема чим платити.
Угу.
Чим я буду платити, чим скажи? Щоб я платив. Ну я на я то подам, а, а, а адвокату і треба заплатити. А де мене ті гроші, де скажи, бешений? То треба категорію це, е, перездай категорію на машину перездай. А ну Ліану, Ліану покажи.